Пити вітамін Д профілактично без аналізів.
Стрьом. Якнайменше з'ясувати, чи є в цьому потреба і яке дозування, чи дійсно профілактичне, чи лікувальне.
Звертатися до лікаря, коли помітив випадіння волосся та втому.
Норм.
Приймати вітаміни за власним бажанням.
Стрьом.
Пити йод для профілактики щитоподібної.
Стрьом, бо існує декілька патологічних станів щитоподібної залози, при яких йод взагалі протипоказаний, а протикати вони можуть безсимптомно.
Пити каву літрами при постійній втомі.
Стрьом.
Перекуси два-три рази на день.
Це норм.
Не снідати.
Стрьом.
Лягати спати о третій ночі, бо я сова.
Точно стрьом.
Сидіти на інтервальному голодуванні.
Е, Без попередньої консультації лікаря і супроводу лікаря точно стрьом.
Робити У З Д щитоподібної залози раз на п'ять років.
Норм. За умов, якщо пацієнту до сорока років і при первинному обстеженні щитоподібної залози не було виявлено жодних патологічних змін. В іншому випадку це стрьом.